Привіт усім! Сьогодні ми знову говоримо про кордон і про блокування кордону Польщею, де ситуація ніяким чином поки що не вирішується, і про блокування кордону Словаччиною, де є хороші новини з боку Словаччини віднеслися до ситуації з розумінням. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом, для того, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви про це все думаєте. Давайте почнемо з хорошої новини. Ну, це як мінімум новина, яка не додасть нам проблем. Державна секретарка Міністерства транспорту Словаччини Деніса Жілакова заявила, що влада не допустить блокування українського кордону за прикладом, як це зробили в Польщі та Угорщині. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Він заявив, що провів розмову з Жілаковою щодо можливого блокування кордону з Україною з боку перевізників. Словацькі колеги підтвердили, що не підтримують блокування кордону, особливо коли йдеться про єдиний вантажний пункт зі Словаччиною Ужгород, Вишневе, Німецьке. Тобто це прямий ризик втратити вантажне автомобільне сполучення між нашими країнами. Також зауважили, що вони з боку Словаччини проведуть консультації з Міністерством внутрішніх справ, щоб не допустити такого блокування. Ну, тут я розумію, держава скоренько спрацювала, все нормально, вирішила питання, як мінімум буде тримати це під контролем. Тобто хочете щось там протестувати, тобто доносити свою думку так, що вас почули, ну йдіть блокуйте державні якісь структури, державні органи, що вас бачили, ті, які ними займаються. Ви коли блокуєте кордон, дорогу через кордон, то страждають не тільки українські перевізники, не тільки українські перевізники, а й всі навколо. І страждають не особисто ті люди, які за кермом, а фірми, які дають іншим людям роботу, магазини, супермаркети, заводи і всі інші, які зав'язані на таких перевезеннях, а таких мільйони. Тому за такі швидкі і оперативні рішення Словаччини дуже вдячний, що уряд швиденько на це зреагував. Сподіваюся, що вони втримають контроль над людьми, які хочуть заблокувати. І такого не допустять. Щодо ситуації, яка зараз на кордоні з Польщею. Сьогодні було заявлено і сьогодні заблокували ще один пропускний пункт Шегині-Медика. На інших пропускних пунктах, які також вже заблоковані, а їх вже 4, ситуація по-різному розгортається. Українські представники їздять на переговори з тими людьми, які блокують, з тими організаторами, але ні до чого конкретного не домовляються, тому що польська сторона, польські представники цих блокувальників, я інакше їх не можу назвати, тому що це не є Польща взагалом, якась частина перевізників і якась частина політиків, но не всіх. Вони не йдуть на ніякі компроміси, тобто переговори як такі відбуваються в одну сторону. Ми хочемо так, так і так, і все. Вас ми не чуємо.
Нам не цікаво, що ви хочете, нам потрібні дозвола, там, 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 все. Тобто нічого неможливо обговорити, запропонувати, не йдуть на компроміс ніяким чином. Ну, тобто складається таке враження, що вони от запрограмовані на одне і все, їх більше нічого не цікавить. В цьому випадку вступають в дію звичайні водії, які стоять на кордоні і пробують поговорити з тими людьми, які блокують. Їм заважає поліція польська, яка не дає доступу українським водіям дійти до блокувальників. І по різній інформації переважно поліція контролює цей процес пропуску вантажних автомобілів. Тобто різні водії по-різному говорять, багато інформації зараз в інтернеті, дуже багато водіїв зараз вже почали закидати відео спілкування з поліцією в TikTok, Facebook, в YouTube, тобто багато інформації, онлайн-інформації, нарізків останніх днів, коли вони спілкуються з поліцією чи з іншими представниками, і поліція регулює ті чи інші питання пропуску людей через блокаду. Тобто акція запланована, вона тримається для того, щоб наростити більше емоцій в людей, а емоції в людей зашкалюють. Коли ти стоїш вже, наприклад, 2 тижні, 10 днів, ну це вже якийсь перебор, і це не справа, що там десь прикордонні служби не справляються. Це справа в тому, що кілька людей вирішили, що вони над законом, і перекрили дорогу. Та йдіть блокуйте якісь державні установи, які приймають ті чи інші рішення. Якого милого ви перекрили дорогу для людей, які займаються роботою, перевозками. І перевозять не тільки продукти. І вже неодноразово було підтверджено, що є багато матеріалів, які перетинають кордон, які їдуть до нас для того, щоб, наприклад, комплектувати там дрони або ще для чогось, що потрібно для військових, щоб втримувати фронт, щоб захищати нашу державу. А це, звичайно, перекриває можливість швидко і в тій кількості постачати військовим ті чи інші потрібні речі. Навіть автомобілі, які везуть пальне, і то стоять довше в черзі, ніж, наприклад, це би було без блокади. А це теж проблема, тому що пальне також нам потрібно не для того, щоб просто їздити до магазину автомобіля, а для того, щоб була можливість заправляти військові автомобілі і військову техніку. І це теж факт. Як на мене, то ця акція протесту – це блокування на руку тільки нашим сусідам-загарбникам, які понад усе хочуть посварити Польщу і Україну, які понад усе хочуть зробити десь якісь інші конфлікти, негаразди і якісь розбрати, щоби ще сильніше вколоти, сказати, ось тут бачите, які вони, а які вони. Ось бачите, з ким ви дружите, кому ви допомагаєте. Це все зроблено заради того. І ті протестувальники, які там стоять, я впевнений, що вони стоять не просто так. Ну, це моя думка, звичайно, доказів в мене нема, але я щось впевнений, що там вони стоять не просто так, навіть не тільки для того, щоб шашлик пожарити, а й пару злотих заробити.
Це моя особиста думка, але ви в коментарях можете написати, що ви про це думаєте. Виходить так, що люди, водії, йдуть домовлятися, наприклад, з поліцією, і як яка зміна, так їм вдається домовитись. Буває так, що пропускають одну-дві машини за годину, а буває, що 30 і 40. По-різному буває, по-різному висловлюються самі водії, говорять, що як на яку зміну потраплять. Тобто зупинилася колійка, зупинилася черга, вони всі зібралися, йдуть до поліції розмовляти, тому що до водіїв, які блокують, там чи самих блокувальників, бо невідомо, чи там навіть ті водії стоять. Вони йдуть спілкуватися з поліцією, і якщо вдається щось трошки з ними краще поспілкуватись, якась більш, не знаю, добріша зміна, чи якась більш така, що розуміє ситуацію, пропускає більше вантажів. Потраплять на когось такого, що твердо вперся, що ні і ні, один або два автомобілі за годину. І все. Що наші представники, як бачимо, їздять туди на переговори, і десь там на останніх переговорах, на останньому візиті, коли вони їздили до блокувальників, то в той момент їм вдалося більше автомобілів пропустити. Тобто там самі побачили ті протестувальники, блокувальники, що приїхали наші представники від влади, і вони якось лояльніше ставилися і пропускали більше. Як тільки вони поїхали, скажімо так, водії залишилися наодинці, і сталося так, як є. І зараз водії самостійно ходять кожен раз групами, спілкуються з поліцією для того, щоб більше і більше пропускали вантажів. Але я впевнений, що якщо б з самої гори польська влада дала добро розблокувати ці дороги, то це би були змушені зробити поліцейські. А це їм би не зайняло довго. Приїхало би кілька автомобілів, сказали від'їхати, розчистити дорогу, і це би сталося за кілька хвилин. Тому говорити, що ця блокада законна, я не можу. Вона тримає в заручниках тисячі людей, і мільйони людей через це постраждають. Не може бути така блокада легальна. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава. Ви підтримали це відео лайком, зробили репост і, звичайно, підписалися на цей канал. Залишайте свої коментарі. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!